Молодці, не спалюйте суху рослинність у зв'язку з тим, що тягне за собою адміністративну відповідальність. Тому пам'ятайте, таку вам листівку дам.
І ще якби штрафували побільше, або садили, як ото ті, що пали.
Да. Працівниками Хмельницького районного управління проведено рейд щодо заборони спалювання сухої рослинності на території Хмельницької територіальної громади спільно з працівниками Національної поліції та Державної екологічної інспекції. Під час проведення рейду було виявлено правопорушника, на якого складено адміністративний протокол за статтею 77.1 частина 1. Шановні громадяни, Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає вас не спалювати суху рослинність та їх залишки, адже за це передбачено адміністративну відповідальність. Будьте свідомі та бережіть себе.